Вони по всьому шмалять.
Ось цей от український хамві уразили дроном уночі.
Танкістам буде краще.
Це дуже цікава новинка для мене особисто. FPV-шка може дотягнутися, але не може нанести таку велику шкоду, як, наприклад, наш засіб.
Давай, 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 давай! Дивлюсь, ага, підлетів, підлетів, підлетів. Ми їм бажаємо здоров'я, насипали, то це дуже приємно.
Шукаємо гнізда ворожих БПЛАшників і їм теж псуємо життя.
І воно пройшло тестування репом і прям дуже чудово себе показало.
Зараз дуже багато інженерів працює над тим, щоб була функція занурення, щоб були підводні дрони.
Поки мілітарі до цього дійде, щоб зробити якийсь там супер-супер захищений дрон за цілу купу грошей, отаке от цивільне, воно прилетить вам десятки разів і наробить дуже багато шкоди.
Безпілотники за кілька останніх років до невпізнання змінили поле бою. Це Донбас Реалії. Цього разу ми поговоримо саме про них. Як у сфері використання дронів конкурують Росія та Україна? Чи з'явиться штучний інтелект на війні? І на яку дальність зможуть полетіти FPV уже до кінця цього року? Дорогами на сході України автівки мчать якнайшвидше. До лінії фронту близько 15 кілометрів, але тут, у безпеці, себе ніхто не почуває. Згорілий армійський джип на узбіччі з'явився лише кілька годин тому. Ось цей от український хамві уразили дроном уночі, попри те, що на даху у нього видніються залишки установки РЕБ, це не допомогло. Як кажуть військові, авто найімовірніше підбив російський дрон на оптоволокні. Залишки котушок від таких БПЛА постійно трапляються вздовж дороги. Вона веде до Костянтинівки. Зараз це один із найгарячіших напрямків на лінії фронту. Місто, колись великий залізничний вузол, руйнують ударами. А небо наповнене дронами противника.
Вони вже і по гражданським, вони цілі особи не вибирають, вони по всьому шмалять дронами цими. Тут і маршрутки катаються з людьми повністю набиті битком, і таксистів тут куча. Було таке, що ми збивали дрон, відпрацьовували по дрону, а людям все рівно. Вони навіть не звертали на це увагу, вони йшли собі на той ринок, щоб купити якихось продуктів собі.
На цьому відео бійці уражають російський FPV. Як каже Давид, тут 50 на 50 – і удача, і прицільна стрільба.
З хлопцями стріляли, ну хто збив, то вже ж не дізнаєшся. <laughs> Хтось збив. Метрів, та ну плюс-мінус за 300, мабуть. Але буває, що просто не дістаєш. Дуже багато, і якщо їх так не збивати, то вони тут почнуть як вдома літати.
Для обидвох бійців такі чергування не основна спеціальність, вони танкісти.
Зараз, да, цілий. У нас ми на кацапському Т-80 катаємося. Да. Це той, що в Харкові ленд-лізом нам подарили кацапи. І ми на ньому і досі катаємося.
Танкістом буде краще.
Чому?
Там впевненіше почуваєш себе набагато. Захищений великим бронежилетом.
З танка ще працюєте? Хоч закрити там,
На даний момент ні. На даний момент не працюємо.
Поняв. Що так?
Але періодично катаємося. Ну, як наказ є, так їдемо.
Поки ж танкісти вивчають і відстежують усе нові російські БПЛА. Кажуть, українські тут не літають. Над мостом, який пошкодили кілька авіабомб, змогли підбити молнію російський БПЛА «Камікадзе».
Возле столба вона отут якраз і упала. Так? Налетіла з тієї сторони. Кстати, низько, на удивление низько. Молнії обично вони високо літають.
Це ви молнію збили?
Да, на прошлому нашому чергуванні, теж з нашими побратимами азовцями. Летіла низько і відкрили вогонь, і вийшло збити. Ну вона в воздусі не взірвалася, вона почала така.
Росія змогла мобілізувати свою оборонну промисловість, свою економіку, щоб інвестувати багато ресурсів у військове виробництво. Є багато військових БПЛА, які виробляються російською оборонною промисловістю для ведення бойових дій, ударних, камікадзе, для спостереження та розвідки. Обидві сторони часто скаржаться в соціальних мережах і телеграмі, що інша сторона, супротивник, має кращі технології, кращі системи або більше систем і БПЛА, але насправді на багатьох ділянках фронту існує відносний паритет між українськими та російськими можливостями, особливо на тактичному рівні. І саме тому війна все ще залишається виснажливою, переважно статичною, з дуже поступовим просуванням сторін.
За даними українського генштабу, Росія щодоби використовує понад 3000 FPV-дронів. У січні їх налічували від 2 до 2,5 тисяч за той самий проміжок часу. Число дронів, що використовуються, зростає з обидвох сторін. Якщо раніше ставку робили виключно на кількість, то тепер критерії вже інші.
Він так само рухається, але він більше перетік в формат змінення тактики. І вже від зміни тактики, від зміни цілі, як ми хочемо застосувати, змінюється і частково трохи змінюється оце от фізичне наповнення. Але вже не ріст заради зросту, щоб краще долетіти, щоб загалом там далі могти долетіти, а вже відносно задачі, а що ми хочемо виконати. Тут важко сказати, що там, наприклад, ворог використовує 3000, а ми 2000, відповідно, ми в гіршому становищі. Потрібно міряти з іншої сторони, потрібно дивитися з точки зору ефективності.
Разумов каже, є кілька критеріїв, за якими можна визначити, хто лідирує в умовних перегонах розвитку БПЛА: технологічність виробів, масовість виробництва, наявність дронів у військах і тактика їх використання. Більшість БПЛА і Росія, і Україна збирають із комплектуючих, закуплених у Китаї, і вже розгорнули масове виробництво. Ціна важлива, але вона не основний показник.
Чи є кращі деталі? Так, але вони дорожчі. Тому виробник і виріб постійно балансують на межі якісний виріб, але доступний, не за всі кошти світу. І тут є куди рости, і виробники над цим працюють постійно. Тому основна боротьба зараз в першості йде саме в тактиці застосування. І ось тут ми боляче отримали саме оптоволокном і тактикою засад. Але ворог дуже боляче зараз отримав тактикою дронопаду, перехопленням FPV дронами або літакового типу ворожих розвідників.
Уряд і військові повинні бути гнучкими, коли йдеться про випробування нових рішень і нових можливостей.
Be flexible when it comes to testing new solutions and new capabilities. I think the example I usually give is that Russian fiber optic drone, Prince Vandal Novgorodsky, that was fielded in August 2024, did not come from a large Russian defense enterprise.
Приклад, який я зазвичай наводжу, це російський оптоволоконний дрон «Князь Вандал Новгородський», який був запущений в серпні 2024 року. Він не був виготовлений на великому російському оборонному підприємстві.
Did not come from a large enterprise that manufactured drones in Russian military today.
Його створили в технологічному акселераторі, який очолювали волонтери.
It came from a technology accelerator that was championed by volunteers.
Зараз підприємство, яке виробляє ці БПЛА, «Ушкуйнік», може отримувати державну та військову допомогу, але технологічний акселератор був створений майже рік тому.
Ushkuynik today, that the enterprise that manufactures these UAVs may get government and military assistance right now, but almost a year ago, it was a technology accelerator.
Вони хотіли отримати щось, що могло б подолати патову ситуацію і вивести на ринок те, чого насправді не мала жодна зі сторін.
And so they wanted to create something that would be able to overcome the current stalemate and field something that neither side actually had.
Росія була першою і мала початкову перевагу у виробництві керованих оптоволоконних БПЛА і їхнього запуску в серпні 2024 року.
Fielding them starting in August of 2024.
Очевидно, що українська оборонна промисловість не стоїть на місці, вона також випробовує, оцінює і розгортає власні оптоволоконні БПЛА.
Obviously, Ukrainian defense industry is not standing still. Ukrainian defense industry is also testing, evaluating, and fielding its own fiber optic UAVs.
У рамках проєкту «Дронопад» фонд «Повернись живим» передає українським військовим обладнання, щоб збивати розвідувальні БПЛА. Завдяки цьому станом на червень уразили майже 1900 бортів. Ще 1400 бортів збили FPV, які українським військовим відправив волонтер Сергій Стерненко. На російські БПЛА навіть почали ставити камеру, щоб вони автоматично ухилялися від атаки. Але їх продовжують збивати, хоч це тепер робити складніше. БПЛА-перехоплювачі, оптоволоконні дрони та багато інших усі з'явилися завдяки цивільній технології FPV. Цей український БПЛА «Дартс» по суті теж FPV-дрон, але з крилами.
Крило насправді може нести набагато більше бойової частини, ніж FPV-шка, звичайна. Тому ми зайняли таку нішу, яку от FPV-шка може дотягнутися, але не може нанести таку велику шкоду, як, наприклад, наш засіб. Це дуже цікава новинка для мене особисто, бо це вже не просто коптер, це вже ціле крило, тут трошки інша механіка. Потрібно враховувати всю аеродинаміку, порив вітру.
Дальність польоту крила 40-50 кілометрів. Боєць із позивним «Продюсер», збираючи дрон, каже, планер максимально простий.
Да, це пінопласт, фанера і якась спеціальна краска, і наш улюблений армований скотч. І все. Це звичайна якась там авіамодель.
І фактично саме військових частин тут небагато: плата ініціації, детонатор і різні боєприпаси.
От іменно на прикладі Дартса розуміє, що гонитва за якоюсь супертехнологічністю, вона недоречна. Тобто є і дуже схожі на Дартс дрони, але вони технічно, ну, коштують багато, технічно майже те саме, іноді навіть гірше. І ти бачиш, що Борт за штуку баксів може долетіти не гірше, ніж за там 17-20 тисяч якийсь там іноземного виробництва.
Раніше такі БПЛА активно використовували проти бронетехніки. Тепер, коли вона майже зникла з поля бою на окремих ділянках фронту, дрони кидають на допомогу піхоті. Як каже пілот, б'ють по російській артилерії, вибивають зв'язок.
Також шукаємо гнізда ворожих БПЛАшників і їм теж псуємо життя і роботу. Можливо, кожен п'ятий борт він є влучним по цілі, а решта там 3-4 вони долітають до цілі, ну, або ми її вскриваємо, або лякаємо особовий склад ворога, і він перестає працювати на деякий час, залягає по норах. З недавнього це швидше за все була М100Б, буксована гармата. Вона була вкопана, у нас було декілька заходів на неї. І один з останніх заходів був успішний, пряме попадання в гармату, і вона вже як більше 2 тижнів не дієздатна.
Продюсер до армії займався розмінуванням, зокрема на деокупованих територіях. Тепер же, окрім підготовки дронів, працює із вибухівкою як інженер.
Мені сподобалася ця справа, саме вибухотехніка, що вона мені підходить. Я прям ловлю задоволення від того, коли дрон полетів, і ми їм бажаємо здоров'я, насипали, то це дуже приємно. Я іноді відео передивлявся по розкадровці. Я так дивлюсь, ага, підлетів, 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 і вже дивлюся, оцей фаєрвол пішов, ага, значить там осколки пішли, все, вибух, пилюка піднялась.
Такі планери дуже залежать від погоди. Сьогодні вітер не дозволяє злетіти навіть на полігоні. У бойовому середовищі до загроз додається ППО та система радіоелектронної боротьби. Тому навіть у зовні прості БПЛА інтегрують нові технології, наприклад, систему до наведення на ціль.
Не вона?
Вона, ось, вона, давай, давай, давай. Давай, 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 давай.
Я не знаю, було там відео чи не було. Так сюди. Все, нема.
Ну чули, блядь,
Ух, чули. Ух ти, бачу, там детонація, пішла детонація.
Ми вже почали одразу працювати з системами донаведення, але вони були трошки недопрацьовані. Зараз нам розробник викотив оновлення. Ми вже почали працювати з оновленим донаведенням нової версії. Воно стало значно краще, але нема межі досконалості, як то кажуть. Тому сподіваємося, що розробник в майбутньому найближчому зробить апдейт, і ми будемо набагато ефективніше вражати ворога.
1, 2, запуск, пішов.
В небі.
Хочеться, щоб наш вплив з дарцами, ну, був відчутний. Не так, що та десь там упало, русські там і не побачили. Хочеться, щоб ми отак якісь там одну, другу, третю, четверту, там якусь, блін, батарею артилерійську вивели з складу, тоді вони відчують, це буде відчутно. Тоді це я буду вважати, що це дуже класна, якісна робота.
Тут важко кудись когось обігнати, тому що якщо засіб ще й, якщо він камікадзе, не здетонував, ну то йде зразу зворотня інженерія. А технологічний розвиток софтовий, ось тут ми боремось, йдемо в різне вирішення різної проблематики, але тут важко виміряти, хто краще, а хто гірший.
3 years ago, we didn't really consider an FPV drone as a tactical weapon that could be manufactured in millions.
3 роки тому ми не розглядали FPV як тактичну зброю, яку можна виробляти мільйонами.
4 years ago, we didn't think DJI Mavic quadcopters would be used across the front by the many tens of thousands.
4 роки тому ми не думали, що квадрокоптерами DJI Mavic зможуть користуватися десятки тисяч людей по всьому фронту. Минулого року, в червні, ми не говорили про оптоволоконні БПЛА, які почали використовувати ще через 2 місяці, у серпні.
Last year in June, we didn't talk about fiber optic UAVs that were fielded just 2 months later. To grow, because there are technologies that we may have today, we may come across that are being developed, but we're not really considering.
Знову ж таки, є куди рости, тому що технології є вже сьогодні, або ми можемо зіткнутися з технологіями, які поки розробляються, і ми не розглядаємо їх як проривні.
So yes, absolutely, there's room to grow, and especially societies have access to technologies from around the world.
Так, безумовно, є куди рости, особливо в суспільствах, які мають доступ до технологій з усього світу.
Десятки FPV-дронів зібрані на стелажах одного з українських виробників БПЛА. Їх можуть бути тисячі, якщо буде контракт від Міноборони. У військовому відомстві цього року загалом планують закупити 7,5 мільйонів FPV. Для цього знадобляться зусилля багатьох компаній.
Це просто додаються виробничі приміщення, додається виробничий персонал. Якщо це умовно 20-30 тисяч дронів, це 2 місяці на розширення виробництва, і потім цей персонал працює і виробляє 20-30 тисяч дронів на місяць. Нові FPV-дрони – це вже, ну, як то кажуть, не чудо, не диво. Може бути будь-яка рама, може бути будь-який дрон, і навіть по розміру. Зараз більше йде конкуренція та випробування саме систем зв'язку, відео, керування, автономність його, щоб не заважали реби, не пригнічували і так далі. Більше зараз іде ріст дійсно в технології самого дрона, а не в самому дроні.
Наприклад, ми зробили в компанії, розробили керування приватне на частотах там, в районі МГц. І воно пройшло тестування РЕБом і прям дуже чудово себе показало. То ми пролетіли на полігоні, все офіційно, під протокол, і нам поставили помітку частково ребозахищені.
Це частково через те, що відео ми ще не провели таке тестування. Через півроку воно вже буде, його побачать, воно попрацює ефективно кілька місяців умовно, і все-таки знайдуть якусь протидію, як ховатися від цього. І якраз в нас буде цей час для того, щоб модифікувати виріб і знайти ще одну лазєєчку.
Денис каже, що компанія починала виробництво дронів зі 100% залежністю від китайських комплектуючих. Коробки Made in China і зараз є, але залежність відчутно впала. Процес зайняв кілька місяців.
Якщо це розмова про наш зв'язок, який ми виробляємо, локалізація відбувається на рівні 80-90%. Як казав мій співробітник, деякі плати замовляємо в Китаї, так як це питання ціни, але не є проблема замовити або в Україні, або в Європі. А все інше виробництво максимально локалізоване та більшість компонентів постачається з території України. Це саме, власне, про зв'язок. Про FPV-дрони ми локалізовані на відсотків 40. Відеоканал, керування, модуль до наведення і, в принципі, все. Все інше – це постачання з Китаю, бо ціну Китаю перебити дуже важко.
Поки мілітарі до цього дійде, щоб зробити якийсь там супер-супер захищений дрон за цілу купу грошей, отаке от цивільне, воно прилетить вам десятки разів і наробить дуже багато шкоди.
У компанії розробляють дрон «Камікадзе» у формі крила для ударів на 100 плюс кілометрів, займаються оптоволокном, але зосереджені саме на FPV, хочуть зробити його ще автономнішим. Зокрема, розвивають вже інтегровану функцію до наведення на ціль.
Ця технологія дуже перспективна, але надалі вона має переходити саме в штучний інтелект, машинний зір. Треба дрони навчати, визначати свої цілі повністю, щоб не бути залежним від операторів та від ворожих систем РЕБ. Працюємо, але поки ще не інтегрували в наші дрони, так як це питання дійсно важке. Якщо навчити штучний інтелект визначати ворожі танки, БМП, БТР і так далі, вони ж такі ж самі. Треба ще довчити штучний інтелект, щоб він працював умовно через певну дистанцію лінії фронту, коли пройшов і так далі. Вчасно відмінити атаку, якщо випадково захопили власну ціль і так далі. Питання перспективне, але його треба донавчати і постійно донавчати, не стояти на місці.
Quadcopters and FPVs equipped with machine vision technologies and target lock, as well as image recognition and data terrain recognition technologies as well.
Квадрокоптери і FPV оснащені технологіями машинного зору і захоплення цілі, а також технологіями розпізнавання зображень і місцевості.
There's plenty of space and room for that, and I think both militaries are investing in those capabilities once again to overcome electronic warfare countermeasures to make their drones more effective.
Є багато можливостей, і я думаю, що обидві армії інвестують в них, щоб подолати протидію засобів радіоелектронної боротьби і зробити свої безпілотники більш ефективними.
Ці процеси йдуть паралельними шляхами.
These are kind of proceeding in parallel paths.
Безпілотники з оптоволоконним управлінням швидше за все залишаться у цьому конфлікті, особливо на тактичному рівні, але кращі досягнення в технологіях штучного інтелекту можуть дозволити обом сторонам також використовувати БПЛА зі штучним інтелектом на тактичному, оперативному і навіть стратегічному рівнях.
Fiber optic controlled UAVs are likely to remain in this conflict as a feature, especially at the tactical level. But better advances in artificial intelligence technologies may enable both sides to likewise field AI capable UAVs at the tactical, operational, and even strategic levels.
Чи є в нас круїз, коли ти клацаєш стік і дрон летить прямо? Так. Утримує висоту, більш-менш утримує напрямок, а вже ж є, навіть коли відвалюється зв'язок. Чи є в нас дрони, які при прицілюванні, да, при вибору цілі, клацаєш стік, він переходить в fire mode, в атаку і вражає ціль. Якщо рухома, то там з певною погрішністю, але буває рухомі вражають. Так. А чи є дрон, який може сам автономно взлетіти? Так, але немає цього всього разом. Немає можливості, щоб я під'єднав дрон до компа USB-модемом або Wi-Fi, завантажив йому супутникову мапу, або в реальному часі з іншого БПЛА показав стрім, тицнув і сказав «уразь це». Клацнув на нього кнопку, і він сам ініціалізувався, взлетів, долетів до цілі, вибрав кращу позицію і вразив. Немає. Оце штучний інтелект. Автономне виконання задачі, задача взлетіти, долетіти до цілі, вразити, знищити. Ось це буде штучний інтелект. Зараз є, я не знаю, як хочете їх називати, скрипти, задачі, частини функцій, які воно виконує.
На даному етапі Разумов вважає, що згадка штучного інтелекту на дронах – це більше маркетинг, ніж реальність поля бою у найближчому майбутньому. Водночас дальність застосування тих самих FPV тільки зростатиме завдяки ретрансляторам і так званим дронам-маткам, які несуть на собі БПЛА поменше і теж передають сигнал.
До кінця цього літа побачимо 30, 40, 50 і, можливо, до кінця року щось десь впремося в 60-70 км. Можливо, трохи менше, можливо, в 50. Тобто так, я впевнений, що 50 в цьому році FPV-шка покаже таку дистанцію. Коли дрономатка занесла це на 50 км, і там відбулося ураження. Та зона, в якій ми маємо вогневий вплив на ворога, вона буде тільки збільшуватися. Зменшувати, ну, немає <laughs> потенціалу до зменшення, є тільки потенціал до збільшення.
Є вже прецеденти, в мене знайомі зробили дрон-матку, який виносить спокійно там 4 дрони, може слугувати як ретрик, але ну, вони ще не зовсім подолали, там, не всі дрони можуть включитись, коли вони відчіпляються от в цей момент. Але загалом, ну, бачите, дрон відлетів на 10 кілометрів, став собі там, виплюнув один, другий, третій, четвертий, і вони ще можуть летіти там наскількись. Тут лише питання в тому, наскільки довго цей дрон-матка зможе провисіти в повітрі.
У травні українське головне управління розвідки публічно показало морський дрон Магура В7 зі встановленими на ньому американськими ракетами АІМ-9. Як заявляє українська розвідка, цією модифікацією дрона збили два винищувачі Су-30 і два вертольоти Мі-8. Їх використовували саме для протидії безекіпажним катерам у Чорному морі.
Зараз важко, наприклад, знайти навіть повітряні цілі. Якщо авіація ще досі активно використовується в плані винищувачі, то після збиття гелікоптерів 31 грудня, як тільки противник бачить те, що йдуть у нас дрони з ракетами, вони гелікоптери зовсім не використовують і не вилітають.
Так само складно знайти і надводні цілі. Дрони Магура вразили вже 13 кораблів і катерів, каже 13-й. Тож тепер атакують навіть ті цілі, на які раніше не звернули б уваги. Водночас подальші розробки дронів, які починалися із переробленого гідроцикла, тривають.
Зараз дуже багато інженерів працює над тим, щоб була функція занурення, була функція, так сказати, спячих дронів, щоб були підводні дрони. Це теж, якщо на цих дронах нас був викликом зв'язок, то так само на підводних дронах це теж надзвичайно ще більший виклик. Тому ніхто, я думаю, достеменно не знає, що буде через півроку. Ідей багато. Головне те, що не розпилювати серед ідей. Головне вибрати і сконцентруватися на певних основних.
Останніми місяцями все частіше публікують матеріали про використання наземних роботизованих комплексів НРК. Їх використовують для перевезення вантажів і поранених, як камікадзе, для мінування та встановлення інженерних загороджень і ще в інших різних ситуаціях. Але розвиток НРК йде складніше, хоча б тому, що FPV, як повністю цивільна технологія, існувала ще до війни, а для наземних дронів усе необхідно робити з нуля.
Зробили виріб, перше, а чи він нам треба саме такий, чи його треба змінювати, а що він саме має забезпечувати, які виконувати задачі, і наскільки він має бути уніфікованим. Чи є необхідність у військах, щоб дрон, який сьогодні віз 200 кілограмів провіанту, або, я не знаю, дерево віз, щоб перекрити бліндаж, щоб він по дорозі назад захопив розряджені батареї від БПЛА або пораненого бійця відвіз. Ну, типу, питання, наскільки вони мають уніфіковані, хто це має застосовувати. Вони зараз переживають такий процес устаканення, я би сказав. І от коли воно відбудеться, тоді НРК НРК зріст стане простіший. Він відбуватиметься суто в технологічній площині.
У наступні місяці на дрони буде покладено усе більше завдань, якими раніше займалися військові. Зі свого боку, українська армія має визначити, як і що використовувати, щоб випередити супротивника, адже у Росії є ті самі технології. І з кожним місяцем з'являтимуться дедалі нові моделі дронів – літаючі, наземні, надводні чи підводні, а їхня кількість і дальність використання збільшуватиметься, бо цього вимагає поле бою. Це було «Донбас Реалії», мене звати Роман Пагулич. Побачимось.